Уявіть собі винищувач, який народився з попелу Другої світової війни, пройшов крізь заборони та санкції і, зрештою, став справжнім викликом американській авіаційній гегемонії. Японці назвали його на честь свого найвідомішого монстра, і це не випадковість. Сьогодні ми розкажемо про літак, який змусив Пентагон переписати свої оборонні доктрини, про машину, яка поєднує самурайську точність з технологіями двадцять першого століття, про винищувач, який офіційно не існує у жодному рейтингу, але неофіційно тримає у напрузі всіх генералів НАТО. Це історія японського Godzilla F X, найтаємничішого винищувача сучасності. Якщо ви цікавитесь військовою авіацією, технологіями майбутнього та геополітикою, тисніть на підписку прямо зараз, бо те, що ви дізнаєтесь далі, офіційно ніколи не потрапить у ЗМІ. А ми на цьому каналі розбираємо саме таку техніку, ту, про яку мовчать. Дзвіночок натиснули. Чудово! Поїхали далі.